Давайте подивимося, як вирішиться ваша ситуація. Ох, <laughs> зразу випала тройка жезлів. Ну, точно вирішиться, вирішиться скоро. А як вона вирішиться? Прорив в ній іде. І знаєте, йде шістерочка кубків, вона говорить про якийсь затишок. От ваша ситуація так вирішиться, що ви відчуєте внутрішній спокій і навіть якийсь, можливо, візуальний затишок. Ну, дивіться, на ваш успіх іде, да, точно, на вашу удачу. Трієчка кубків, якась перемога ваша вирішиться. Фінанси йдуть. От дві шестерки показують, що якийсь кармічний урок ви вже пройшли в цій задачі. Тому іде покращення, збалансування цієї ситуації ще й на вашу користь. І ви будете відчувати як і внутрішній спокій, так карти показують матеріальний, можливо, якийсь документальний спокій. Хай так і буде.